Look.
Петрику, а ну заціни. Видів?
Ніхуя собі, блядь.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Петро, ти ще головного не бачив. Дивися. Оба, дядя, ти бачив? А знаєш чого? ВАЗ двадцять один нуль вісім. І ще скажи, що я не здалий механік. Дивись, дивись. Що ти? Що ти, йопта, як в Теслі, блядь. Тесла Model Golf. Чуєш, дядя, подивись, новий акум, що навіть в целофані. Ну я вже тобі тут цей весь жах покажу крупним планом. Юх, яка краса. Дивись, які с- можна садити бульбу, капусту і вазонки. О, а зараз я візьму світилку. Чекай, в мене ж, в мене ж професійне Т О. У мене і світилко є. Таке, правда, ізолентою перемотане. Опана. Отаке в мене, короче. Ну, курче, де ж тебе зачепити? О, бачиш? Така, там, походу, миші живуть. Можна контрабанду нормально на кордон возити, ну, Оксана знає. От тому, короче, трошки розшити і туди цілі блоки ладувати. От. Ні, ну так не страшно, бо в мене, слухай, курче, є отакий апарат. Отакий. Серйо... Все по-серйозному, Петро. І покажу крило, а то я буду завтра, то все. Сьогодні зачищу, завтра буду варити. Ну як сьогодні зачищу? Якщо мене, блядь, хтось не буде відволікати від роботи, то я то зачищу сьогодні. О, отака штучкенція тут є. Джіч, така. І фіналочка. Хоба! Отакий надгрижений кусок. Кусок такий надгрижений гарний. Отак, бач, в мене коврики застелені в гаражі. Ти собі не думай. Отак.
Так, відновив перші два кріплення. Осьочки і осьочки. Зараз кажуть, блядь, яка страшна зварка, я в шокові. А то, що тих кріплень взагалі не було, бо вони нахер згнили, то не рахується. А якщо вони тепер на місці, то вже якийсь є результат, ні? Так що не тиво мені тут. От така от хуйня, малята.
Далі буде.